Привіт! Обіцяла відео про те, коли людина не знає, як жити. Тобто не знає, хто вона в житті. Це теж один із симптомів таких не дуже прикольних МРО, які в мене зараз є. І тут е- хотілося б сказати, що те, що я не знаю, ким я хочу стати, що я хочу робити, це маючи за спиною два університети, один в Україні, один в Італії, маючи освіту, я не можу самореалізуватися. Оце такий, блін, камінгаут вечора, просто року, я би сказала. Тому що знайти себе дуже складно. Мені, наприклад, подобається працювати з військовими, з поліцією, з такими структурами, де все чітко, ясно, де тобі кажуть, що ти маєш робити. І найбільше, що мені подобається, що це оточення є дуже е, здоровим. Тому що ці люди теж там мають якийсь певний рівень підготовки по психології для того, щоб поводитися з іншими, е, скажімо так, коректно. А от е, якщо піти на якусь цивільну роботу, ну, тобто в мене бувають проекти з військовими, з поліцією, про які я зараз не можу розповісти, розповім через десять років. Але співпраця є, скажімо так, проте цих проєктів мало. І ці проекти, ну, часом є, часом немає. А жити за щось треба. І якусь роботу, типу, постійну треба було б мати. Я от нещодавно була на інтерв'ю на роботу в готель. Там просто токсичне було і інтерв'ю, і умови праці. Тому що вони пропонували працювати з сьомої ранку до пів четвертої дня. Це нормально, ще більш-менш. А от з третьої до пів дванадцятої ночі це не дуже нормально. При тому, що я живу від них п'ятдесят кілометрів. Я їх запитала, чи можна якимось чином влаштувати, щоб я десь тут ночувала. У вас все-таки готель, і багато готелів в Італії пропонують е, житло тим, хто в них працює. Ці сказали, ну, якщо в нас не буде переповнене все, то можна, якщо ні, ну, то треба буде їхати додому. Ну, тобто, рахуйте, це хвилин сорок, поки сходити в душ, заснути, це перша ночі, і в сьомій ранку знов треба бути на роботі. Е, я якби висловила свої, скажімо так, моменти, які мені не сподобалися, тобто графік. Е, і вони сказали, ми теж подумаємо. Ну, тобто, думаю, досі не перезвонили, ну, якби перезвонили, я би їм сказала ні. Тому що, ну, ми зрозуміли, знаєте, цей вайб, скажімо так, між нами був е, приблизно такий, що вони зрозуміли, що для мене цей графік, він просто на три години спати. Я їм кажу, слухайте, ну три години, типа чотири години сну, це нереально. Ну, в нас бувають дні, коли ми взагалі не спимо, таке, знаєте, знецінення, типу, блін, нафіг тобі твій сон? Я така, звісно, я ж на ніч не приймаю, блін, аж жменю ліків для того, щоб спати. І дуже мені все підходить, навірно. Ну, насправді ні. От. Нічого не підійшло мені там. І для мене це було таке, знаєте, мене це відштовхнуло від сфери послуг, типу, працювати з готелями. Ну, є, звичайно, що готелі, які пропонують кращий набагато графік, типу, з дев'ятої ранку до другої, по змінно, потім з другої по сьому чи восьму. Ну, так можна жити. Навіть за п'ятдесят кілометрів від дому. Але так можна жити, так можна щось робити, так можна працювати. А тут, ну, просто ні. І це я до чого? Що я от така, типу, блін, все, роботи з військовими, роботи з поліцією мало, треба щось шукати таке більш постійне. Піду в готельний бізнес. Прийшла, послухала, відштовхнуло. Зараз думаю, може, то якась логістика, або де я ще можу застосувати знання чотирьох мов. Ну, тобто для них, для італійців, в мене є три іноземних мови. Тобто українська рідна, російська, я її ніколи не називаю рідною, я її кажу на рівні носія мови, англійська. І я шукаю себе. Я шукаю, що я хочу робити. Я от зараз два місяці без роботи, у мене бачок тече. Тобто я перед цим казала, що в мене вже трішки криза, так? Так, так. Ну, тобто я там займаюся спортом, ходжу в басейн, ходжу на тренування. Привіт, Таня.
Мій тренер. Е, і воно, типу, допомагає. В мене навіть є хобі. Хтось його, можливо, бачив, хтось не бачив. Це там, типу, плетіння браслетиків. Але я до нього щось ніяк не повернуся. І, ну, тобто, після переїзду. Тому що ми зараз переїхали, все ще половина всього в коробках стоїть, десь там в якихось сумках і все таке. І я оце от, скажімо так, тиняюся, намагаюся зрозуміти, що я хочу, де я хочу працювати так, щоб мені було комфортно. Тому що, як я казала до цього, що е, і ця співбесіда мені довела, що працювати з цивільними набагато складніше, тому що є якісь свої приколи, там, типу, якісь розмови за спиною, якісь оці, от, знаєте, я таке дуже сильно не люблю. От просто ненавиджу. Для мене це таке... І знайти якихось адекватних роботодавців, такі, щоб ставились до тебе, ну, як до людини, яка працює, але як до людини, не просто ставилися, типу, там, як до е, працівника, а як до людини в тому числі. Насправді дуже складно. І мені от потрібно це, і мені потрібно якесь більш-менш здорове оточення на роботі. Я така, можу на себе працювати. Я можу піти в школу викладати теоретично. У мене є для цього вже і освіта дві. І навіть в резюме гарні записи на цю тему. І я не можу, не можу зрозуміти. І в цьому проблема МРО. Те, що я от зараз без роботи, так, ну, тобто буде наступний проєкт десь з військовими або з поліцією, я туди побіжу, не то, що піду, я туди побіжу. Тому що це моє, мені там подобається. А щось знайти на постійній основі таке, щоб вдома, ну, типу, близько біля дому, тому що це в основному робота на виїздах, та, що я до цього, скажімо так, згадувала.
Складно. Ну, тобто зі знанням англійської просять продавців. Я не вмію продавати. Це не моє. От настільки не моє, що мене аж, аж хочеться бігти від таких робіт. От просто тікати. Е, в готелі, ну, я кажу, я поки що на один сходила і далі, типу, немає поки що заявок. Але враховуючи те, що я живу в Італії, тобто співбесід маю на увазі немає. Тут серпень місяць не працює ніхто. Ну, готелі трохи працюють, а так не працює взагалі ніхто. Тобто всі по відпусткам і всі якісь робочі місця більш-менш адекватні, вони десь з вересня будуть з'являтися. Але до вересня треба якось дожити. І ось це поки немає вакансій, поки немає якогось вибору, ну, тобто це дуже сильно пригнічує. Настільки пригнічує, знаєте, от просто до відчуття дефективності, того, яке я згадувала раніше. Тобто я не знаходжу роботу, тому що я не така, тому що мені щось бракує. Я згадувала теж в попередньому відео, що ще не полюбила себе і ще потрібно дійти до того, що мені нічого не бракує. У мене є дві освіти. У мене є в резюме записи купа успішних робіт, де, ну, просто мене настільки, українською забула слово, слово, е, відмічали, е, казали, що от класно все, тобто ти як перекладач, там просто в мене записи суперські. І це я повторюю з поліцією або військовими, так, тобто це серйозно. Але, ну, типу, поки немає цих робіт, ти такий, типу, блін, ну, блін, ти ніхто. Ти ніхто, ти нічого не вартий. Ці дві освіти до, до сраки просто, тому що це те, що я переживаю, те, що в мене крутиться в голові, тому що я не знаходжу себе. Просто не знаходжу в цьому світі. І так з'являються навіть суїцидальні думки. Зараз їх немає останнім часом, ну, тому тижні трішки були. Але вони з'являються на цій почві, тому що, як я говорила раніше, оце треба, треба бути як, блін, там, маминої подружки син успішним, суперуспішним, і вже заробляти мільйони, блін, а, а, а цього немає. І ти такий, типу, блін, ну все.
Ну, типу, мені вже скоро сорок років. Ну, типу, пофіг там, що є люди, які розкриваються, скажімо так, після сорока, після п'ятдесяти. Це якось не згадується. Плюс в терапії є ще такий момент, коли є такі настрої, коли ти думаєш, що ти там ніхто чи ще щось. Мій психолог мені часто каже, там, зроби списочок своїх досягнень. Типу, два університети з МРО. Це, блядь, не всі з МРО можуть школу закінчити. Там, те, що ти отримала права водійські, теж галочку ставимо. Те, що ти, е, не знаю, купила машину сама, да, заробила сама, купила машину сама. Це теж галочку ставимо, тому що ну, ну, воно отак от іде. Ну, життя, ну, воно не все і зразу ти став такий дин-дин-дин, типу там щось чарівне відбулося, і ти такий, опа, мільйони заробляєш. Ні. Е, до цього потрібно дійти, до цього потрібно, не факт, що всі дійдуть, і це нормально, тому що життя, звичайне життя, це в мене, знаєте, таке враження, що якась піліна з очей, блін, спала, коли я зрозуміла, що, ну, типу, я не стала якимось там супер успішним мільйонером до мого віку, і це, блядь, нормально. Це дуже нормально. Більшість людей так живуть. І потрібно прийняти те, що ти, ну, маєш якісь певні знання і певні навички, ти їх можеш застосувати, ти можеш знайти кращу роботу, ти можеш знайти гіршу роботу. Знаєте, як е, казав е, мій викладач англійської в університеті в Італії, «The world is your oyster». Тобто світ е, – це твоя устриця, тобто обирай. Є дуже багато можливостей. Але проблема в тому, що маючи цей класний розлад, ти не бачиш цих можливостей взагалі. Зеро, блядь. Ну, взагалі їх немає. І ти такий, типу, їбать. Ну, типу, а як жити? Є розуміння того, що просто психіка, як я вже казала раніше, ну, вона просто не доросла до дорослого. Тому що, щоб дорости до дорослого, потрібно рости. А коли тобі не дають рости і розвиватися до дорослого, Типу там мама, яка все контролює, вирішує за тебе, там тобі каже, що робити. Я дуже багато років борюся з моєю мамою на цю тему. Привіт, мама. <laughs> Все нормально. І всередині воно так і залишається, типу, блін, ти чекаєш якогось дорослого, який прийде і тобі скаже: дивись, от тобі треба, коротше, блін, там, не знаю, оце от робити. І ти такий: о, спасибо. А самому, типу, ну, тобто, по-дорослому це все якось пропрацювати, знайти, пошукати, е, там, покращити своє резюме, написати лист, коротше, там, роботодавцям, так? Воно якось навіть страх є. Ну, типу, блядь, я зараз напишу, вони подивляться, а я, коротше, нікчема. Ну, навіть є таке, типу, що ти там боїшся, що тебе просто не сприймуть, що ти будеш просто, ну, такое. Нічого особенного, знаєш. Ну, твої навички там, ну, знаєш чотири мови, ну, блін, хто ж їх не знає. Ну, типу, ти дуже сильно себе знецінюєш всередині. Оцей критик, який знецінює, він дуже мерзкий. Він дуже мерзкий, він дуже багато часу вилазить і оце знецінює. Я кажу, люди з МРО дуже часто намагаються або самопошкодитися, або скоїти суїцид, або вдаються до якихось пагубних звичок, типу наркоманія, алкоголізм, куріння, там, не знаю, ну, все, що завгодно. І тобто це в цей момент спасає якогось хрена, блін. Але на наступний день ти чувствуєш себе ще більшим дніщем просто. Ну, типу, блін, ти не вартий нічого, ти себе знецінюєш, ти себе ненавидиш і взагалі не розумієш, як жити в світі. Така от історія. Не дуже прикольна, але маємо, що маємо. Працюємо. Дякую за увагу.